Друзі, привіт! Всім привіт гриболовам-любителям! Ми сьогодні вирішили проїхатися по нашим грибним місцям і щойно ступили на першу нашу грибну, м'ясну, жирну локацію, то зустріли, та-дам, першого білого грибочка. Гарний, молоденький. Сподіваємося, це перший, сподіваємося, що не останній, але все покаже ліс попереду. Викрутимо його, подивимося. Опа! Ось такий гарнесенький, мов з казочки, грибочок. Класний, я думаю, що він абсолютно придатний до споживання, але ми підріжемо, подивимося. І це лише початок. Друзі, ну, зустріли першу сімейку. Я називаю такі мама з сином чи тато з донькою. Ось отакі біленькі. Також юний тато, ще менший синочок. От такі гарнесенькі грибуліки. І якраз біля дерева, що полегшує пошук. От ми зараз їх дістанемо, спробуємо. О, ну точно, гляньте, гляньте, яка сімейка. Сімейка як вомелька. Невеличка, але гарна. Ось такі грибуліки. Зараз ми їх підчистимо, подивимося і йдемо далі. Друзі, ну ходимо, блукаємо. Бачимо, що ми тут були не перші, <laughs> що до нас тут наші колеги, грибники вже були. Але ми все ж таки після них також дещо знаходимо. Погляньте, цікаве сусідство. Сироїжки поряд, і ось чисто випадково струснули листочок, і під ним виявився, бачите, не пофарбована шапка під листочком, ось так була. І отакий гарненький молочний грибочок. Так, а якщо подивитися далі, ось, дивіться, що тут. А, сім'я розрослася. Також, ну, тут наш колега-конкурент слимачок під'їв.
Конкурент.
Це також, погляньте, ніхто його не побачив, він сховався під листочком і ніхто його не побачив, він абсолютно цілий. Так, ну а от там далі, мабуть, були їхні батьки, зрізані сліди. Ну, пробуємо, поглянемо на ці.
О, який гарний звук. Глянь, такий класний, така діжечка. Клас. Я обожнюю такі гриби. Так, один. Давайте під'їжджений. Другий не пускає. Так, ось він. І третій. Отакий. Ні, таки побачив. Бачите, побачив його слимачок і трішки збоку під'їв. Але з іншого боку, абсолютно, гляньте. Ну, це, мабуть, діточки, а батьки таких їхніх батьків забрали, вони залишились сиротами, але ми оцих сиріток <laughs> заберемо. Вони будуть смачніші, аніж їхні батьки.
Очень підберезник ще.
Де? Ось гарний, гляньте. Підберезник також. А він уже трішки підцвів. Підцвів он з цього боку. Але ми його залишимо. Хай росте далі. Продовжуємо збір врожаю. Так. Гляньте, який у нас сьогодні вони немов відкалібровані. Всі однакового розміру, гляньте, який гарний. Малесенький, молодесенький.
Саме те, що на смажену картопельку.
Гляньте. Із казочки. Грибочок із казочки. А он далі трішки. Пройдемося разом. Гляньте, який красивучий
Підосичник.
підосичник. Дуже красивий.
Да, як намальований реально.
Ось так. Для порівняння.
Ну, нам підосичники ж не потрібні поки що.
Ні, але просто гарний, гарний. Йдемо далі. Ну що, друзі, взяла я палицю. <laughs> І з цього почалися далі гриби зустрічатися все частіше. Ось що. Тому ось перший. Я ж кажу, сьогодні вони у нас відкалібровані. Всі однакового розміру, але це щось, мені здається, трішки гнилуватий, да.
Гнилуватий, да? М'якенький.
Угу.
Ну, там хай залишається.
Ось, як можете бачити, ось були також їхні старші родичі, гарні були, без
Гарні, гарні, да.
шкідників. Але далі також є. Ні, ось.
А,
О, цей гарний, цей гарний.
гарненький, гарненький, да.
Угу.
Але класний грибочок.
Оп.
Ой, суперовий, прям дійсно як сказочка.
Класно. Класно. Беремо палицю і йдемо далі.
Ау.
Ну що, друзі, палиця нам допомагає, приносить успіх. І ось ми натрапили на початок сімейки. Так, один, другий, не досить, мені здається, вдалий, але подивимося. Третій,
Угу.
четвертий. Ой, він також роздавлений, придавлений, п'ятий.
Тоже роздавлений.
І бачу, що далі он там, ага, шостий, далі он там, он більшенький.
Шостий.
Ходіть.
Сьомий ось, друзі.
Дві пари очей — це завжди добре. Так, восьмий,
Восьмий.
дев'ятий.
Ось дев'ятий.
Значить, то буде 10-й.
Да, значить, то буде десятий.
<laughs>
Значить, це буде десятий.
Зараз роздивимося, може, ще ми щось не добачили, але поки ось 10 ми їх зріжемо, викрутимо і подивимося. Але мені здається, все ж таки наш розмір сьогоднішній, як саме то, да.
Саме суперовий.
Тому, друзі, поїхали їх викручувати. Починаємо з найбільшого. Опа. Ох, черв'ячок є, бачите?
Ага, червивий.
Ну, подивимось, подивимося.
Сейчас ми їх, да, сейчас ми їх глянемо.
Так. Так.
Так.
Так.
І потрошку назад.
Якби тепер не наступить на них. Ага. О! Ні, він підгнив, тому.
Підгнивши, ага.
Угу. І цей також. Ну, зараз будемо чистити.
Ну, сейчас ми достанемо їх, да.
Цей також ззовні не дуже. Цей ось гарний.
Гниляк тоже.
Угу. Цей не буду, він чую.
Не-не-не.
Чую, що ні. Так. Угу. Ну що, все? Я не рахувала цього разу.
Да.
Наче все. Зараз почистимо, подивимося.
Почистимо, подивимось.
Але он також наступлений. Да, не досить гарний.
Роздавлений.
Буде лісовим мешканцем. Все, чистимо,
Чистимо, підчищаємо.
підчищаємо, дивимося.
Да.
Друзі, ну якраз біля моєї палички чарівної <laughs> також є грибочок, гляньте, також під листочками не пофарбована шапка в нього. Ось такий. По сусідству у нього також є ось грибочок такий, але не для нас. Для нас ось оцей чарівний.
О, красивий, шикарний. Сонечка прибери, бо відблискує погано. О! О! Супер грибунчик, наш розмір.
Наш сьогоднішній калібрований гриб.
Саме за таким, як ми й приїхали.
Да. Сьогодні не хотілося таких уже стареньких, от не хотілося, щоб вони нам і зустрічалися, бо все одно, як зустрінеться, хочеться його забрати, але він, ну, не досить таки для нас підходить. Хотілося саме таких. Ну, як хотілося,
У баночку ціленьких замаринувати, щоб отакі самі ціленькі грибочки були, щоб не різані.
що хотілося, те й отримуємо.
Да.
<laughs> Шукаємо далі наш розмір.
Шукаємо далі.
Друзі, ну ось знову ми, ось бачите, який грибунчик гарнесенький. От. А побачила через те, що тут зрізаний один, там другий був гриб. Можливо, вчора, можливо, ну, позавчора. І знову таки був під листочком оцей маленький. Його не побачили. Я думаю, що якщо зараз оглядітися навколо, то ще ми тут щось знайдемо. Саме от такі невеличкі. Поруч з нами також ходять люди, вони вже прийшли, ми за ними слідом ідемо, ну і дещо знаходимо. А чому? Бо з нами палець. Йдемо далі. Так, друзі, на шляху трапився знову, напав на нас отакий гарнесенький грибочок. Гляньте, який класний. У мене сьогодні шикарний настрій. А чого? А тому що ми в лісі, тому що грибочки зустрічаються гарнющі, погода класна, просто. От таке зриваємо. Оп! О! О, який! Гляньте! Ну просто суперовий. Класний. І мені здається, буде він весь-весь просто гарний, ціленький і свіженький.
Чисто зразу подивимось.
Відразу почистимо. Давайте подивимося. Зараз перевіримо. Ну, бачите. Так, все класно. Все супер.
Так, от такий гарнющий грибочок.
Клас, клас вообще. Суперовий просто. Дійсно, як з картиночки намальований. І чистесенький, саме головне.
І ніким не з'їжений. Просто весь цілий. Да, наш. Друзі, є. Під листочком знову сховався від нас. Спробував сховатися, але ж не сховався. Ось такий грибунчик. Зараз ми його спробуємо. Зламався трішки он. Да.
Зламався, може. Ну, його підрізнуть.
Трішки, да, трішки підчистимо. Ось такий. Бачите, така нестандартна шапина. <laughs> Ось така. Трішки зрослася вона з ногою. Ну, такий гриб.
То на смак не влияє.
Абсолютно не впливає, але ну, ось такий грибучик. Розумієте, ходимо, ходимо, листя від нас сховало, мабуть, ще стільки тут грибів, що якби не палиця, то ми б взагалі нічого не знайшли. Чисто ми йдемо. Друзі, не я знайшла, Миколайович знайшов перший, а вже потім я огляділася і також себе отакого гарнюка побачила. Гляньте, знову сьогоднішній розмір. Супер, взагалі. Міцний, міцний. Отак.
Клас, супер. Та то підріжеться, то чепуха, да.
Підріжемо, да. Все буде класно, йдемо далі. Тут же, тут же, тут же. Неподалік в нас є ось що. У нас є ось такий світленький грибунчик. Був він під листочком.
Угу.
Опа. Так, ось такий, гляньте, який. Яка діжечка, шляпина, шапина.
Манюнька.
Невеличка, а ніжка, ну, просто діжка. Так, на один я наступила, не побачила, але наступний ось він є.
Так, і ще один красунчик.
Маленький. Ох, які тарантули живуть, подивимось на нього.
Тарантули живуть. Ну, підріжем, да, підріжем.
Подивимося.
Дротянка то не страшно.
Так, ідемо далі, ще тут є. Ще тут є, ще тут є. Он. Он який гарнюк, гарнюк. Ось він також був під листям. Дістаємо.
О, хорош.
Ой, також діжечка.
Все те, що надо.
О,
Саме красеньочки такі.
красенючки. Дивимося на них, підрізаємо, дивимося і рухаємось далі.
Друзі, ну поки тих підчищала, Миколайович розгледів іще одних, знову його знахідка.
Поруч грибничка, вообще поруч.
Буквально в 2 метрах. Так, ось гарнюки. І всі були під листям. Так, їх зовсім не видно було. О, який сусід гарний.
То конкурент.
Конкурент.
Да.
Ну, все розумію, всім треба їсти, всі люблять білі грибочки. Рухаємось далі. Так, он кабанюра, мабуть, звалив. Ще один
Ну, свіженький, да?
тип конкурентів, да, але свіженький, гарний. Так, далі он, бачите, чуть не збила.
Ось.
Ось який гарний грибунчик.
Есть ще.
І он ще один. Ну, зламуй, зламуй.
О! Я можна хоч одного сьогодні хрупнуть.
Можна.
Ай. Ай, красунчик.
Зараз встанемо і ще раз розгребемо, да, можливо, ще під листям знайдемо.
Розгребем, да, трішки? Під листячком ще є. Ну, отакі от малючки сьогодні, да. Сьогодні ми саме за такими і приїхали.
Як замовляли.
Да. Є?
Ой, так він слабенько тримається. Ага, він.
Він надкушений. Ну, ми зараз підчистимо, може, то він зверху трошки.
Подивимося, да, може. Так, далі по курсу ще є. Аж он. А, ні, ось іще, друзі. Погляньте.
О!
А он, бачите, ще маленький он лізить.
Да, то ми залишимо такі на наступний раз.
Звичайно, то ми залишимо. О, цей міцніше тримається.
Цей так є.
Так. Тут навіть страшно йти, тому що всі гриби ховаються під листям. Навіть страшно йти, щоб не роздавити і не пошкодити його. Так, йдемо дуже обережно до нашого грибочка наступного, який ми побачили. Ось він.
Ага.
Так.
Поруч ось зрізані, бачите, люди, ну, порізали, просто покидали. Отак також можна орієнтир ловити, де була грибничка.
Да.
Так що
Дивимось далі. Дуже-дуже уважно. Які погані сусіди. Які погані сусіди ось тут живуть біля нашого гарного білого гриба. Вон вони.
бліда поганочка.
Так. Хрупаємо наш грибунчик. Ой, гляньте.
Отлично.
Сімейка. Оце близнюки. Ні, мабуть, двійнята. Давайте так назвемо. Класно, класно. Да, це ми так зробимо.
Опа. І ще ось одна трійнята.
Опа.
Там маленькі ще, гляньте.
Ага, бачу, бачу.
І ось.
Ну, залишимо, якщо ті маленькі, хай. Хай вони.
Гляньте, які. <laughs> Отакі. Отакі сімейки. Сімейки гарні. Трапились на шляху.
Да.
Будемо рити далі <laughs> листя.
Будемо рити, да. Сьогодні листя риєм для того, щоб знайти гриба, того що двоногі кабани все, що було видно, визбирали, а те, що було не видно, залишили нам.
Риємо, риємо ми, да.
Да. Конкуренція в лісі завжди є постійно. Ріжемо, йдемо.
Йдемо. Друзі, ну побачили ще зваленого, по-перше. По ньому визначили, знайшли поряд, просто побачили ось іще.
Кабан задів ось копитом одламав половину гриба, а половину залишив.
Так, ну і далі он два братики.
Так.
І далі он промінні сонечка. Видніється, світліє шапинка світленька.
Так, викручувати?
Викручуй, викручуй.
Клас.
Зараз будемо роззиратися ще. Можливо, десь іще тут буде щось для нас цікаве.
Опа. О, о. І отак от. По 3, по 4 грибунчика і знаходиться.
Да, потрішку наша грибна сумка наповнюється. Ми потім покажемо вам підсумок. Але, да, але поки ще не кінець, поки ми ще проводимо наші пошуки далі.
В кінці грибалочки, да?
Іде трішки. Так, ось, по-перше, перший грибунчик.
Ага, красунчик гарненький.
Ось другий.
Ага.
Он третій. Ну, і Миколайович сходить отам іще четвертого покаже вам.
Ага. Так, пошли, друзі, покажу.
Ці два я вже хрупнула, ось вони є. Так. Зараз третього. Опа! Гарнюк який, міцно тримався. Так, йдемо за четвертим.
Так, і ось наш четвертий. Ось такий.
Як на підбір усі.
Да.
Однакового розміру.
Да.
Вообще краса, просто краса.
Ну, в сім'ї воно так і буває, всі схожі між собою. <laughs> Друзі, ще є, ще є. Так, перший.
Ох, я.
Слабенько сидить, але гарненький. Другий. Там Миколайович ближче. Так. І третій по ліву руку, прямо по курсу. Ой, ні, того я не побачила. <laughs> Далі, далі. Четвертий тоді виходить. А я побачила три. Зараз, якщо ми обдивимося навкруги, я думаю, буде не лише чотири. Але це все зараз. Гляньте, як купається в промінні сонечка. Він, правда, сподобався не лише нам, але він класнючий. Погляньте, погляньте. Ну, взагалі, супер. Клас. Зараз хрупнемо, послухаємо. Ох, бачите, гарненький. Начебто й невеличкий. А дивіться, яка нога сиділа в землі. Зараз почистимо, подивимося. Але класний, скажіть. Друзі, ну ось наостанок ми вже виходимо з лісу, будемо завершувати сьогоднішні пошуки. І наостанок зустрілися нам ось така парочка гарнесеньких грибів. Ну, парочка – це перший із парочки, а ось малесенький інший з цієї парочки. Спробуємо їх. Він малесенький, звичайно, але спробуємо його дістати. Ага. Є ось такий малесенький. Так, і іншого, більшенького, старшого його брата. Ось такий. Зараз їх почистимо, подивимося на них. І хочемо показати вам підсумок нашої сьогоднішньої грибалки, наших пошуків. Ось такі гарненькі всі, майже один в один.
Відкалібровані, да?
Да, грибунчики. Бачите, немає великих, є отакі всі маленькі, невеличкі, як ми й хотіли. І ось іще два буде.
Ну, це ж після того, що пішла друга хвиля дощів і полізли маленькі.
Так, більших уже немає, хоча є від них сліди в лісі, і люди ходять і ходять біля нас, поруч з нами, ми за ними ходимо. І от таких гарнесеньких під листочками шукаємо, збираємо. Так що до наступних грибалок, сподіваємося, це ще все в нас попереду. Не забувайте ставити лайки, підписуватися, і ми будемо вам дуже вдячні. До наступних грибалок, до побачення!